Приготуємо з вами хліб в рукаві. Готуємо опару. В ємність вливаємо теплу воду, додаємо дріжджі, цукор та все добре перемішуємо. Із загальної маси всипаємо 6 столових ложок борошна та все добре перемішуємо. Накриваємо харчовою плівкою та полотенцем, залишаємо в теплому місці на 20 хвилин. Далі додаємо сіль, вливаємо олію та додаємо борошно, замішуємо тісто. Для зручності я використовую міксер, ви ж можете вимішати руками. Тісто має вийти м'яким та не липнути до рук. Ємність змащуємо олією, перекладаємо наше тісто, накриваємо харчовою плівкою та полотенцем, залишаємо в теплому місці на 1 годину. Коли тісто підійшло, підминаємо його лопаткою, накриваємо та ще залишаємо в теплому місці на 30 хвилин. Робочу поверхність присипаємо борошном, викладаємо тісто та розкочуємо, як на відео. Тепер тісто скручуємо ось в такий рулет. Краї обов'язково защіпаємо. Формуйте невеличку хлібину, тому що вона ще підніметься. Швом перевертаємо донизу. Робимо надрізи ножем та викладаємо наш хліб в рукав. Зав'язуємо з обох сторін та залишаємо в теплому місці на 15 хвилин вистоятися. Далі ставимо в розігріту духовку до 180 градусів на 1 годину. Запашний домашній хліб готовий. Підписуйтесь, ставте лайки та коментуйте.